Автівка відчинена, а ключі в салоні. На Дубенщині у чоловіка викрали авто з парковки. Все сталося у селищі Млинів. Власник ще тиждень тому лишив свою ВАЗівку незамкненою, ще й з ключами на парковці. Тому поцупити легковик для зловмисників не було труднощів.
Екіпаж сектору реагування за отриманим орієнтуванням зупинили викрадений автомобіль у селі Лішня за понад 20 кілометрів від скоєного злочину. Раніше судимого за майнові злочини 26-річного жителя села Боремель затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України. Зловмисник від надання правоохоронцям пояснень відмовився. Максимальне покарання, яке може загрожувати зловмиснику, це до 5 років позбавлення волі.